Всім привіт! З вами Всесвіт у кишені. І сьогодні ми будемо робити унікальний космічний експеримент. Я повертаюся до тераформування. Сьогодні ми будемо тераформувати місяць. Нарешті я записував це відео декілька разів, пробував те чи інше і максимально реалістично, щоб це зробити для вас. Дякую за вашу підтримку. Я зараз е, буду дякувати оцим людям, які е, до відео закинули донати. І хто хоче підтримати якісний космічний контент. Ось, ось я тут залишаю все. Або тут е, всі цифри. Неважливо скільки. шість, десять, двадцять, сто. Е, я вже мовчу про великі, мені там скинули величезний донат. І ще раз вам дуже дякую. Поїхали. Поїхали. І підписуйтесь на канал, ставте лайки. Отже, отже, додаємо, додаємо місяць. У мене тут повністю нова е, сонячна система, і ви теж по цьому відео зможете робити тераформування. І так, додаємо місяць. Все, ми додали місяць. Ось наш місяць. Ось так місяць виглядає до тераформування. Запам'ятайте це. І так, що треба зробити для максимально реалістичного тераформування місяця? Як туди, ну, по-перше, нам потрібна вода. Як її туди доставити? Людство вже може управляти об'єктами. Тобто, ну, наприклад, на якийсь астероїд з купою води, ракетний двигун туди, знаєте як. Ну, тобто, людство вже може е, перенаправляти тіла. Тому що ті, от комета, вона летить по інерції і е, тягне її, наприклад, навколо якогось великого тіла. Тобто всі менші тіла обертаються навколо якихось більших. Тобто місяць у нас обертається навколо Землі, а Земля обертається навколо Сонця. А Сонце обертається навколо е, центра нашої галактики. До речі, е, подивіться обов'язково подорож до центру галактики. Тут дуже цікаво, дуже цікаво. І що нам треба? Тобто тіло направити на місяць з водою, з киснем, а є такі, звичайно, на Землі теж не просто так з'явилась вода, ви думаєте. Скоріш всього, так і з'явилась вода, що впали комети, на яких крига, потім вона розтопилася, тому що Земля чотири мільярди років тому була така розжарена. Отже, нам треба запустити сюди об'єкти. Наприклад, так, давайте ось так. Фобос. Нехай буде Фобос. Він такий об'єкт, що тут е, всього є, але ми тут е, ще дода- додамо дещо. Так. Давайте заповільнимо час.
Заповільнимо час. Так. Раз. Два. І три. Нехай буде так. Ось вони такі об'єкти малесенькі. Але ми зараз це виправимо. Це не обов'язково повинен бути Фобос. Тобто ми знайшли, наприклад, якийсь, е, якусь комету величиною, да, е, що там багато кисню, багато, багато води. Так. Азоту також. Тому що азот у нас е, найбільше в нашій атмосфері в земній. І так, о, ми повинні масу спочатку збільшити. Знову ж таки, ну, приблизно така. Нехай буде. Композицію. З чого вони складаються? Е, дивіться. Спочатку давайте вода. Нам потрібна вода. Беремо маса е, земного океану і робимо приблизно нуль цілих один. Нехай буде так. Так, у нас, у нас, у нас прям збільшився він так, бачите? Так, ну ми зараз його трошечки. Так, маса. Ось так. Ось так. Нам, нам багато не треба. Нам багато не треба. Так, а цей у нас е, Фобос. Е, тут додаємо ми, е, ми тераформували Марс, так. Тобто, бачите, композиція. І тут додаємо азот якраз нам потрібний. Так. І е, можна додати кисень. Кисень. Так. Тут додаємо. Так, нехай буде так, все. Запускаємо час. І зараз будемо дивитися, як попадає на місяць вода, кисень і азот. Так, ось так вони летять. Це можуть бути, дивіться, один об'єкт, може бути багато об'єктів. Скоріше за все, по природньому, по реалістичному, це буде, було б багато об'єктів, які падають на місяць. Тобто бомбардуємо місяць просто. От, бачите, все, з'являється вже вода в кратерах. Подивіться, ви подивіться на це. І так. Ось. І подивіться, як розходяться хвилі води.
Ви бачите? Так, вони, звичайно, розжарюються, але е, швидкість невелика. Не, не хвилюйтеся, швидкість невелика. Так, і ось так. Ми зараз з вами будемо. Бачите, атмосфера, атмосфера, ось вона. Ось вона. Бачите, таке? Вона розходиться вже по місяцю. Ось. Від розжарювання вона тут випаровується, вода і виходить в атмосферу. Так. Так, і що ми маємо? Бачите? Ось, ось атмосферу. І зараз ми композицію вже будемо рівняти. Тут треба трошки більше, бачите, бомбардувати. Ми просто з вами, от, е, кисень, наприклад. Наприклад, кисень трошки, трошки більше, бачите? Просто я, е, е, там багато не поміститься, наприклад. Треба більше бомбардувати цими якраз кометами з киснем, з е, азотом. Так, азот у нас є, бачите, кисень розходиться. І так, вода більш-менш розподілилася. Тут просто треба, бачите, фаза стабілізації натискати, щоб воно стабілізувалося повністю скрізь вода на всьому об'єкті. Подивіться, як красиво. Бачите, в кратерах, там, де моря раніше були, ну, моря е, місячні, тепер тут реально моря з водою. Далі, дивіться, ми просто візуально ще не вимкнули. Це не все, це не все. Тобто вже у нас, в принципі, зараз буде вже тут життя. Е, якщо тут ми подивимося в композиції, то у нас е, тут вже є сім відсотків, ймовірність життя сім відсотків. Але ви не дивіться, що так мало. Воно ж буде більше, більше, більше. Просто багато часу треба прокручувати. Отже, що нам треба зараз зробити? Ми візуально ще не увімкнули. Тобто в нас тут є вже зелень. Подивіться. Подивіться, як починає розповсюджуватися зелень. Ви просто подивіться на це. Так, прибираємо з вами хмари. Ось так. Ви просто погляньте на це. Це надзвичайно. Ми з вами зародили на місяці життя. Давайте прискоримо час. Подивіться, подивіться, ще більше розповсюдження.
Ось так, ось так, повністю, повністю. І ось тут вже з'явилося. Подивіться, як життя заполоняє наш місяць. Це неймовірно. Це просто неймовірно. Подивіться, полюси у нас, як на землі. Це ми не збільшували розмір взагалі. І далі, і далі розповсюдження, подивіться, водорості йде. Це водорості або е, зелень, не має е, значення. Тут уже, знаєте, водорості там, де океани у нас, а тут у нас трава, рослини нові, можливо, види, ну, які ми з вами винайшли спеціально для місяця. Але ви подивіться на цей об'єкт. Ми не збільшували, до речі, місяць, тому що скрізь в експериментах треба збільшувати місяць, його об'єм. Це дуже важко зробити в космічних масштабах. Ось так. Це реалістично. Це подивіться, як красиво. Давайте подивимося, як з землі нашої. Наша земля. Ось так наша земля виглядає, бачите? Тут трохи по композиції е, більше, бачите, азоту, ніж там. Там кисню ми більше зробили. Але, ну, не, не важливо, там життя теж є. Так, а де наш місяць? А місяць наш ось. Він, бачите, з іншої сторони. От. Ну, звідси, якщо навіть ось сюди ми з вами опустимося, до речі, хто не знав, можна опуститися буквою S або C. Ось, ось місяць наш. Подивіться. Шкода, що не можна наблизити. Все, і ось він так виглядає. Наш тераформований місяць. Кратери, бачите, заповнені е, водою. Тут де великі, де моря місячні. Ви подивіться, от моря місячні. Тут реально стали океани і моря. Ну, я дуже радий цьому експерименту. Ставте лайк, ставте лайк обов'язково. І ці експерименти, отакі, з'являються завдяки вам, завдяки вашій підписці на мій канал, завдяки коментарям і завдяки донатам. Ось залишаю в описі, хто хоче підтримати проект, ось такі експерименти. Ви хочете побачити, до речі, тераформування інших планет. Ми робили з вами Марс, Венеру. Ви б хотіли побачити, якби ми тераформували Сатурн? Ну, це більш нереалістично, але реалістичніше, якби ми тераформували супутники якогось, наприклад, Ганімеду, Я маю на увазі супутник Ганімед, супутник е, Титан, зробили з нього реально е, поверхню для життя. Пишіть в коментарях. Пишіть в коментарях і е, дякую. Дякую вам за підтримку, за ваші донати. Вони мене рухають тільки вперед. Ставте лайк. Ставте лайк і до наступного разу. Я думаю, в суботу буде стрім. Тому приходьте в суботу обов'язково на стрім. Всім па-па з тераформованим місяцем. Неймовірна краса. Неймовірна краса. Все, всім па-па.